Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас, за вас, іноді по ваших заявках, але не сьогодні. Тому що нічого цікавого ви не порекомендували, ви порекомендували те, що я читала, мені не сподобалось, чи воно завелике, щоб я встигла це прочитати за тиждень. Отже, тому сьогодні буде підбірка, до того ж ви просите їх постійно. А як ви знаєте, в мене є дитина, Саша, йому 9 років. На жаль, зараз через війну він живе в іншій країні, але він читає щодня навіть там. Коли він в Києві зі мною, то ми щовечора читаємо разом. Ну, він мене змушує, звичайно, але я ж мать, тому доводиться це робити. І я по собі знаю, що є зовсім трешові дитячі книжки, які, коли ти читаєш, тобі хочеться померти або в крайньому випадку випити келих вина. А є цікаві. Отже, якщо у вас є дитина, і вона змушує вас читати з нею ввечері, а якщо вона вас не змушує, то змушуйте ви, тому що хто не читає, той виростає дураком. Я рекомендую вам 3 книжки, які варто почитати з дитиною, і це не зашкодить вашій психіці. Отже, перше. «Земля Реву». Дуже крута книжка, і не тільки тому, що її видав Книголав, а тому, що вона насправді цікавезна. А це чимось схоже на «Хроніки Нарнії». А це дуже цікава історія про хлопця та дівчину. Вони брат та сестра. Їм 8 років. І вони друзі, ну, тому що немає іншого вибору, якщо в тебе є брат чи сестра-близнюк. А вони малюють спеціальну карту, вони вигадують для себе цікаву країну, таку собі землю Реву. Там існує дуже багато тварин, яких не існує у нас. Там існують тролі, там існують гноми, там існують чудовиська, там існують феї. І взагалі існує те, що зовсім неможливо в нашому світі. А вони дуже багато про це говорять, вони дуже багато подорожують в своїй фантазії та думках, аж раптом вони виростають. Вони виростають, в неї з'являються подружки, їй цікаві хлопці, телефони, макіяж, мода, їй зовсім не цікавий її брат, а брату не цікава вона, так трапляється. І ось вони живуть, вже такі підлітки, які один одного бачити не хочуть, які хочуть жити своїм життям, і якогось дня вони їдуть до свого дідуся, бо родичі то святе.
І дідусь каже їм: шановні діти, прошу вас прибратися на горище. Вони йдуть на горище, починають там прибирати, аж раптом дідусь зникає. Вони починають його шукати, але замість дідуся вони знаходять стару мапу і опиняються вже фізично в землі Реву. І там вони можуть зустріти і побороти всіх чудовиськ, вони можуть поспілкуватися з Фемі, вони мусять знайти дідуся і, звичайно, відновити братсько-сестринські, братерсько-сестринські стосунки і зрозуміти, що нема нічого важливішого та ріднішого, ніж рідні люди поруч. Насправді, книжка дуже цікава, мені дуже подобається. Коли ми з Сашком її читали, це такий справжній екшен, і це зовсім не нудно. Вона досить велика, ось така. Ну, мені здається, десь на 3 неділі вечірнього читання вам вистачить. А для дитини віком 6+ вже підійде. А в книжці насправді є продовження, але, на жаль, ми поки його не будемо видавати. Але першу частину я вам дуже-дуже рекомендую. Отже, друга книжка. Якщо у вас немає бажання заходити в довгу історію, як попередня книжка «Земля Реву», а ви просто хочете відбитися від дитини короткими-короткими історіями, то я дуже рекомендую вам книжку «Лу ветеринарка». По-перше, український автор. По-друге, для дітей віком теж 6-12 років. Історія дівчинки, яка дуже хоче бути ветеринарним врачем і лікарем, і яка весь час приходить до ветеринарної клініки, яка знаходиться поряд з її домом, і зі своїм другом, і дізнається щось нове про тварин. А кожна глава – це якась нова історія про букашек, кішок, хамелеонів. Дуже багато цікавих фактів, навіть про які ви самі 100% не знали, які зовсім не запам'ятовуються, тому я не можу жодного згадати, але читати було не в напряг. Я вам дуже рекомендую, шукайте її, їх дуже швидко розкуповують, і вам може не залишитись, тому що поки ми надрукуємо нові, пройде час. І третя книжка. Мій особистий фаворит серед книжок для дітей віком 8+, це «Листи на пошті з маяку». Теж українська авторка. Дуже прикольна історія. Розповідаю, в чому там справа. Існує маяк, куди приходять листи які втратили адресата. Тобто, ну, там десь марка не та, десь адресу не видно, і вони всі складуються на цьому маяку. І ось їх знаходить дитина і починає їх читати. Всі ці листи з зовсім різних країн. Всі ці листи з досить екзотичних країн. Там є Таїланд, там є Нігерія, там є Мальдиви, там є дуже багато всього цікавого. Там ви можете дізнатися, як насправді викликати дощ в Нігерії, чи які є прикольні ігри в Таїланді, чи як втекти з дому, але все ж таки повернутися, чи як навчитися плавати. Дуже короткі історії, десь на 10-15 хвилин почитати, дуже добрі, дуже цікаво розповідають про певні звичаї та особливості різних країн, вчать вашу дитину доброті, вчать прислуховуватися до батьків, що дуже важливо. Ви теж будете дізнаватись багато нового, дуже легко написано, дуже такою сучасною, прикольною українською мовою, дуже гарні, приємні ілюстрації. Взагалі, хоч ця книжка для дітей, якщо ви доросла людина, але вам хочеться чогось дуже легкого і просто зануритись в таку маленьку-маленьку казочку, я рекомендую вам це почитати, тому що це набагато краще, ніж, скажімо, журнал «Космополітен» чи газета «Факти». Тому раджу ці три книжки для того, щоб ви могли провести якісний час з дитиною, дізнатися щось нове, не з'їхати з глузду, читати гарною українською мовою та пам'ятати, що нація, яка читає, завжди перемагає. Тому читайте для себе та для ваших дітей, а ми зустрінемось з вами за тиждень, але для цього тисніть на лайки, на дзвоники і пишіть, про що ще вам розповісти. Всім па-па!